Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військові заявили, що призначення Максима Бахматова на голову Деснянської РДА Києва – це лютий сором. Він втік зі столиці на початку війни і щось там консультував у Львові. Він міг не взяти зброю, але піти в волонтерський штаб у Києві чи допомагати в евакуації людей. Але у нього раптом з'явилися важливі задачі у Львові. А тепер він буде керувати цілим районом Києва. Сподіваюсь, ця помилка буде виправлена, прокоментував призначення військовий Олексій Гриценко. До того, як накивати п'ятами з Києва на початку війни, Бахматов був відомий тим, що заявився на конкурс на голову антикорупційного департаменту КМДА із зарплатою 10 тисяч гривень, приїхавши на співбесіду на Порш Панамера Турбо. Бахматов не єдиний вояка із західного котла. Новий очільник КМВА Тимур Оглы Ткаченко, який поставлений захищати Київ на початку війни, також втік на Закарпаття, а повернувся до Києва вже коли загроза минула. Як повідомляв ветеран та громадський активіст Олег Симороз, ці призначенці – аферисти зі стажем, які поставлені ОП, щоб узурпувати владу в Києві.